Ходять коні на параді, цокотять підковами, гарні вершники на них гомонять промовами. Їдуть горді і красиві, мудрі та поважні, не тупі брехливі пики, профілі відважні, за своїх співгромадян день і ніч піклуються, люди дивляться на них і не налюбуються. Їх хабарники не люблять, не беруть в них гроші, і з-під лоба поглядають, як на баню воші. Справедливість і порядок, погляди їх здивовані, бо суди і прокурори вже відреформовані. Розцвітають господарства, бо легкі податки, тільки мріють за кордоном про такі достатки. Ну а ворог, як підступний, викличе до бою, з усіма силовиками захистять собою. Звідусіль тріщать комори від запасів повних. Те Це Ка мажорів ловить, як собак бездомних. Ходять коні на параді, видно ж, без прикраси, справжні вершники на них, а не свинопаси.